Серед тисяч відмінусованих рашистів під Авдіївкою є і полонені, потроху їх починають показувати. Зокрема, в обмінний фонд потрапив дагестанець. Каже, мав свій бізнес, але відкупитися від війни не зміг, бо посадили б. Розповів, що в них було навіть двомісячне навчання, потім відправили під Авдіївку, але в нього і його так званих побратимів навіть особистих справ не було. Телефони забрали, а гроші не виплачували протягом 3 місяців. Вояки хотіли вчинити бунт, але не вдалося, а під час штурмів їхня арта їх же і накрила, коли ті намагалися відступити, зрозумівши, що вони гарматне м'ясо.
Мы тоже хотели этой толпой уйти. Не получилось. Закрыли в подвал. Там сколько мы сутки просидели. Начали кипишевать. Среди этого кипиша вот 4 пацана ушло, убежали, границу пересекли, приехали в Водиново. Впереди вот мы, которые шли, я понял, что нас разворачивают в сторону карьеры. Что в Пеково нас пускают, что там наших нет, я точно знаю. Мы начали разворачиваться назад. Три, которые сзади шли, прилетела в одного арта, разорвала на части. А двое трехсотые, не знаю, тяжелые, нет, живы они или нет. Комбату говорю, мы отступаем назад. Начали артой прикрывать сзади нас, наша же арта. Вот меня ранило. В окружение попал, сложил оружие. Вот так попал в плен.